Якось ми не помітили, що сервіс NotebookLM вчинив маленьку революцію того, як ми тепер можемо навчатись і досліджувати будь-що. Попри існування чималої кількості інструментів штучного інтелекту, на мою думку, саме NotebookLM, будучи безкоштовним, доступним для всіх, дійсно робить справжнє диво. Ви на каналі УМІТИ, тут ми розглядаємо нові технології. Якщо вам це цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і залишайте коментар з враженнями після цього відео. Ну а ми почнемо зі створення та наповнення блокнота, а блокнот – це є основна одиниця в сервісі NotebookLM. Посилання на сервіс залишу в описі до відео, достатньо мати обліковий запис Google, щоб сюди увійти. Тут вгорі ви будете бачити рекомендовані блокноти. Більшу кількість можна подивитись тут. Без мене самостійно розглянете, це цікаво. А сьогодні ж ми сфокусуємося на створенні власного блокнота. Для цього ми натискаємо вгорі кнопку «Створити», і нам потрібно додати джерела. Це основне, чим відрізняється NotebookLM від будь-якого чата, наприклад, Gemini, GPT, Copilot і подібних. Ці чати, які вам добре відомі, можуть галюцинувати, тобто вигадувати факти. Ви не можете бути певні, що, поставивши будь-яке запитання, отримаєте дійсно правильну, виважену, науково вірну відповідь. Принцип же NotebookLM полягає в тому, що ви тут будете працювати тільки з тими джерелами, яким довіряєте. Тобто вам потрібно мати якісь PDF-документи, можливо, статті в інтернеті, зокрема Вікіпедія, чи якісь відео, яким довіряєте, і все це пододавати за допомогою цієї сторінки. Ви бачите, що є багато варіантів, як додати сайт і тоді сюди вставити посилання, YouTube-відео і тоді на нього теж вставити посилання, або ж, маючи PDF-ки, ви просто можете сюди перейти чи завантажити свої документи. Давайте сьогодні для прикладу попрацюємо з темою нутриціологія і правильне харчування. Я думаю, це та тема, яка не завадить всім нам. І зараз я додаю 27 посібників, книжок навчальної літератури, які мають авторів, які дійсно існують, які не згенеровані штучним інтелектом. І зараз всі ці ресурси, які у мене на комп'ютері були, завантажуються. Тож перший крок – вам потрібно мати якісь ресурси. Якщо ж навіть у вас їх немає, то ви можете довіритися старому доброму Google, натиснути ось тут ліворуч кнопку «Знайти», написати, яка тема вас цікавить, і сам Google намагатиметься вам підібрати якісь статті, відео і інші ресурси, і додати їх так само, як і у мене зараз, в цю бокову панель.
Якщо стоїть галочка навпроти того чи іншого ресурсу, це означає, що цей ресурс уже опрацьований нейромережею і буде працювати. Якщо якийсь з ресурсів вам не потрібен, ви можете галочку знімати, і тоді робота з ним не буде вестись. Ще бачите, якась книжка ще доопрацьовується, і щойно вона буде готова, ми зможемо працювати. Ліва колонка, як ми вже зрозуміли, це джерела, їх можна додавати будь-коли пізніше і редагувати те, з чим працюєте просто зараз. Середня колонка – це вже буде наша така дослідницька робота, і права колонка – це теж дещо дуже цікаве, і саме в правій колонці є найбільше новинок. Ну а зараз ми подивимося на середню колонку більш детально і подивимося, як робити дослідження, вивчати потрібну вам тему за допомогою звичного способу чату. Давайте я вгорі дам назву нашому блокноту так, щоб я потім його розумів, про що, да? Тому що автоматично англійська назва. І тепер внизу у мене купа джерел, у мене все, напевно, тут є, що може стосуватися здорового харчування. І давайте я напишу конкретне питання, що мене цікавить в той чи інший момент. Що таке білки, з чого вони складаються? Напиши простою мовою. У мене поруч з кнопкою відправки цього промпта вказано, що 27 джерел будуть використовуватися. Якби я галочки зняв, було б менше. Відправляю промпт і зараз почекаємо декілька секунд. Цей процес з урахуванням того, скільки я додав джерел, може бути не дуже швидким, але й не дуже довгим. Білки – це надзвичайно важливі органічні речовини, які є основою всього живого на нашій планеті. І зверніть увагу, цифра 1. Направляючи сюди мишку, я буду бачити перше джерело, тобто цитату, де говориться про те, що це дійсно такий важливий макроелемент. Якщо натиснути на одиничку, зліва в нашій колонці з джерелами буде конкретно ця цитата, тобто звідки він цю тезу взяв. Ось це джерело дивовижний імунітет.pdf. Можна закрити оцими куточками нашу цитату і далі дивитися. Білки виконують такі-то функції, і теж, чому вони виконують такі функції, можна пересвідчитись в цих джерелах. Тобто чат GPT умовно міг би якусь функцію вигадати. Тут же у нас на кожне джерело, на кожне твердження є своє перше джерело. Ось, наприклад, нутриціологія PDF, можливо, це підручник, і тут така інформація. Відповідно, ви можете продовжувати занурюватися в цю тему так, як вам потрібно.
Скільки білку на добу треба вживати мені, якщо я знаходжусь на етапі сушки, вага 70 кг? Зверніть увагу, ми можемо ставити не просто якісь загальні запитання, так, такого енциклопедичного характеру, які, в принципі, і в Гуглі можна знайти. Ми можемо на основі всіх наукових джерел і навчальних запитувати щось дуже індивідуальне і про себе. Або якщо ви працюєте з клієнтами і надаєте їм якісь дані, то ви можете вказати тут параметри клієнта і дивитися, як література рекомендує з такими параметрами працювати. Тож, ми бачимо від 1,5 грама білка на кожен кілограм маси тіла щодня потрібно. Ну і різні деталі. Ми бачимо, що навіть, можливо, оскільки відповідь доволі велика, можуть бути різні думки, бо різні джерела, і вони можуть давати дещо різні рекомендації, тим не менше ви тут отак швидко можете їх порівняти. До речі, щодо порівняння, давайте попросимо зроби порівняння топ продуктів з білком, а також які в них є мінерали та вітаміни. Отже, тут у нас є теж багато даних по кожному виду їжі, скажімо так, в топ. І мега багато цитат, бо джерел у нас теж дуже багато. Це, як на мене, просто супер, оскільки, як я вже сказав, не просто заощаджує час, а дозволяє вам не боятись користуватись штучним інтелектом для того, щоб отримувати швидкі персоналізовані відповіді. Ну а тепер давайте перейдемо до, можливо, найцікавішої частини. Це наочні матеріали, які можна генерувати в третій правій колонці. І тут чимало змін відбувається постійно. Google додає щось новеньке. Ну, по-перше, найголовніше, що додалося буквально на днях з підтримкою української мови, це генерація відео на основі будь-яких джерел і будь-якої теми. Натиснувши три крапки в блоці відео і вибравши налаштування, ми можемо написати, яку саме тему ми хочемо висвітлити в відео. Наприклад, принципи здорового харчування. Мова українська, і натискаємо «Створити». Я спеціально це запустив в першу чергу, тому що відео генерується найдовше.
Те, що існує трошки більш давно, це аудіопереказ, де теж можна налаштувати тему. І ми отримуємо аудіофайл, де двоє людей, жінка і чоловік, у форматі радіопередачі, подкасту, обговорюють теж тему, яка вас цікавила. Роблять це природньо, можуть там один одного перебивати і так далі. До речі, в англійській версії ще є підтримка, принаймні була можливість вклинитись в цей діалог і теж з ними порозмовляти. Зараз я не буду аудіопереказ генерувати, тому що це, по суті, буде звучати схоже, як і відео, нехай буде відео. Ну а поки воно генерується, давайте подивимося деякі інші варіанти наочності. У нас є звіти і 4 варіанти. Короткий огляд. Причому, зверніть увагу, ці звіти стосуються всіх джерел одночасно. Тобто, наприклад, я вибираю короткий огляд і бачимо, що ось у мене відео створюється, а ось короткий огляд. І якщо б я хотів зробити огляд тільки по якійсь одній конкретній книжці, то я би зняв всі галочки і залишив тільки один. Ну, зараз для демонстрації я просто показую, як це працює. Також є навчальний посібник, давайте його теж згенеруємо, поширені запитання і хронологія. Ну і що ще у нас залишилося? Це ментальна карта. В цих інструментах теж не завадило би мати ось таку кнопку з налаштуваннями, щоб звузити тему, ну але наразі немає. Тобто єдиний варіант звузити ментальну карту або ці звіти – це прибрати галочки з джерел. Тим не менше, зараз ми подивимося, що вийшло з такої маси інформації. Можливо, сам NotebookLM вирішив на чомусь конкретно сфокусуватись. У нас уже є короткий огляд, натискаючи на нього, бачите, вже не крутиться, значить можна дивитись. Де він у нас стрибає туди-сюди, бо вони зараз всі майже готуються. Ось короткий огляд. Я натискаю, і в правій колонці він у мене тепер з'являється. Деталізований брифінг-документ, мікробіом, харчування, гормони та психічне здоров'я. Бачите, дуже широка тема, бо реально джерела про все й одразу. І він дає про ці питання, які саме ось вирішив тут скласти з такої широкої палітри тем, дає ось такі тези, конкретно така суха вижимка. Причому доволі багато цієї вижимки через те, що, як я вже казав, у нас багато літератури. Закриваємо цими куточками, подивимося, що ще. Хронологія. Тут воно бере в усіх джерелах згадки про якісь дати. Можливо, історія там здорового харчування або розвитку якихось знань про їжу. І ви бачите, так? І таким чином всі дати в усіх моїх 27 джерелах розташовані по порядку.
Давайте подивимося ще. Поширені запитання, здоровий спосіб життя та вплив харчування. Яким чином наш раціон впливає на мікробіоту кишечника, є відповідь, якій ви можете довіряти, ще раз наголошую. Яка роль гормонів у регуляції наших емоцій, поведінки та фізичного стану? Причому ось ця функція запитання-відповіді може бути корисна в тих випадках, коли ви самі не зовсім знаєте, а що в чаті питати, які цікаві дослідження можна провести. І якраз ці запитання можуть вас наштовхнути на якусь цікаву ідею власного детальнішого пошуку. І тепер навчальний посібник, останній четвертий текстовий вид наочності. Тут у нас є параграфи, розділи. Звісно, він теж у нас доволі великий через те, що дуже багато джерел. Наприкінці у нас може бути термінологія, поширені, точніше не поширені, а запитання для самоперевірки. Ось термінологія йде, ну тобто такий, власне, посібник. Тепер ментальна карта. Подивимося, чи вона вже створена. Так, ось її значок, вона вже створена. І вона особливо буде корисна, якщо ви звузите джерела, так і буде з якогось одного джерела, тому що тоді ви дійсно зможете зануритись у вивчення якогось конкретного терміна. Тим не менше, давайте подивимося, що у нас вийшло зараз. Ось я натисну «Ментальна карта». Тема, яку воно мені вибрало само, бо дуже багато джерел, це мікробіом та здоров'я. Такі розділи: вплив на здоров'я людини, методи дослідження і так далі. Ну, давайте вплив на здоров'я людини. Натискаємо сюди, відкриваємо, як же впливає мікробіом на здоров'я. Кишкова мозкова вісь, психічні розлади, імунна система. Давайте про імунну систему. Баланс імунної системи, алергія, астма, запалення і так далі. Тут уже у нас немає так, цих розгалужень. Десь вони можуть бути в якійсь гілці, десь ні. І якщо вас цікавить, бачимо, все структуровано, так? Як саме впливає мікробіом на імунну систему, ми бачимо. І якщо ми хочемо в це заглибитись, наприклад, алергії або давайте баланс імунної системи, ми просто тепер натискаємо на саму назву, на цей термін, і це те саме, щоб ми написали в чаті прохання дізнатись більше про баланс імунної системи. Зараз NotebookLM шукає нам і формує відповідь про це з усіх джерел. Тобто ось таким чином ми можемо структуровано бачити багато контенту і занурюватися таким способом в нього. Можна скачати цю ментальну карту стрілочкою вниз, причому в зображенні, яке ви скачаєте, буде показано тільки те, що ви відкривали. Тобто зараз я відкрив гілку «Вплив на здоров'я», ось це, і саме таку картинку я скачаю. Якщо я хочу, щоб все було відкрите, то я тоді спочатку все ось так відкриваю. Можна на весь екран.
І тоді скачається картинка більш інформативна цією кнопкою. Ми вже отримали інформацію про баланс імунної системи, як мікробіом на це впливає, чимало джерел, чимало інформації, яку ми можемо досліджувати і, найголовніше, ставити ті запитання, які нас цікавлять, якщо нам щось не зрозуміло, якщо занадто термінологія важка, ми можемо попросити це пояснити як 10-річній дитині, наприклад. Ну що ж, давайте подивимося, чи готовий вже наш відеоролик, останній вид наочності. Закриваємо праву колонку з таблицею і чекаємо ще трошки, треба почекати, щоб це було готово. Наші магічні годинники, після чого вже точно все буде готово. Нагадую, відео було мною в налаштуваннях уточнене, що я хотів саме про принципи здорового харчування. Вже не крутиться нічого, я натискаю Play. І давайте подивимося, що вийшло.
Вітаю! Сьогодні ми зануримося у сучасні принципи здорового харчування. Гаразд, давайте розбиратися. От знаєте, ми звикли думати про своє тіло як про щось цілісне, таке собі «я». Але насправді все набагато-набагато складніше і, чесно кажучи, цікавіше. Уявіть собі, всередині нас існує ціла екосистема і різноманітність. Сам ринах показують, що кишкові бактерії абсолютно інші фактори тісно переплітаються з тим, що тут головна ідея – це зробити крок у бік.
Ось так. Тепер готові відео, які, якщо ви викладаєте, ви можете використовувати і знати, що вони сформовані на основі ваших джерел, а не вигадки штучного інтелекту. Також ви можете, кому зручно так навчатись, робити це для себе. Ну і якщо б ви генерували ще аудіопереказ, там вже може бути і 10, і 20 хвилин тривалість, тож, будь ласка, якщо ви хочете 20 хвилин слухати якусь тему, поки кудись йдете чи біжите на біговій доріжці, то, будь ласка, можете себе насичувати знаннями з ваших джерел, але не витрачаючи багато часу на те, щоб їх всі ці джерела самостійно читати. Ніхто не говорить, що читати це погано, але коли вам треба опрацювати багато джерел і зробити це якомога швидко і персоналізовано, NotebookLM є ідеальним інструментом. І ще щодо створення наочних матеріалів, один зручний інструмент вам покажу. Ми можемо на основі того, що в чаті ми поспілкувались, створити просто внизу додатку, примітку і друкувати свій конспект на таку-то тему.
Вона буде у нас тут збережена. Ось. А також, якщо вам сподобалася та чи інша відповідь в чаті, ви можете її або скопіювати, або так само зберегти в нотатці. І вона тут у нас буде додана. Бо коли ви заново відкриєте цей вже свій власний блокнот нутриціологія або будь-який інший, то в чаті цієї переписки вже не буде. І якщо вам якась відповідь потрібна, не забувайте її копіювати або зберігати в нотатках. І наостанок є кнопка «Поділитися блокнотом». Також натискаючи три крапки на кожному елементі наочності, тут теж на деяких з них може бути ті, які згенеровані, кнопка або завантажити, або поділитися. Є ще кнопка «Аналітика», але щодо неї я не впевнений, що вона є в безкоштовному тарифі. Власне, а просто поділитися можна і в безкоштовному теж. Що ж, ось такий був сьогодні інструмент, який просто захоплює. Якщо ми розуміємо повною мірою його потенціал, то ми просто розуміємо, що ми не обмежені в тому, як швидко і якісно відтепер ми можемо навчатись. Якщо вам це відео було корисним, цікавим, не забудьте поставити лайк і написати свої враження в коментарях, адже коментарі, як завжди нагадую, дуже сприяють розвитку YouTube каналу. З вами був Іван Іванов. До зустрічі в наступних відео.